І ми знову запрошуємо до слова нашу вельмишановну Анастасію Бондаренко з наступною доповіддю, яка стосується генетичної діагностики вроджених помилок імунітету. Надзвичайно актуальна тема.
Ой, дякую. Ну, да, так сталося, я першу половину дня всю говорю про діагностику, тому що насправді діагностика – це, ну, важко сказати, який відсоток в правильному веденні пацієнта, тому що без правильного діагнозу не можна визначитися із... Знайшли? Да. Це йде. Важко визначитися із лікуванням. І сьогодні я поділюся результатами генетичних досліджень, власним досвідом, власними висновками, роботою над помилками, яку я і мої колеги отримали, працюючи з генетичними дослідженнями. Це насправді настільки захоплює, що потім не можеш зупинитися. Це така як вирішення якихось задачок, які починаєш робити, і потім все більше і більше втягуєшся. Я поділюся результатами, які в нас були в країні зроблені різними способами. Років 10 назад ми возили з собою за кордон зразки пацієнтів і довго чекали на результати. Потім у нас з'явилася можливість використовувати лабораторію Invitae. Навіть був рік безкоштовної діагностики, потім вона стала знову коштовною. І я поділюся в тому числі результатами, які зроблені за підтримки компанії Біофарма, яка підтримала частину цих генетичних досліджень для пацієнтів, роблячи для них це безкоштовним. З моменту відкриття в 80-х роках першого гену, відповідального за первинний імунодефіцит BTK, брутонівської тирозинкінази, пройшло 40 з лишнім років. Ні, не з лишнім, просто приблизно 40 років, але за цей момент відкрито понад 500 різних мутацій в різних генах. І тільки за минулий рік відкрито 50 нових. Скільки відкрито за цей рік, ми ще не знаємо, але, як правило, приріст такий є. Приблизно плюс 50 нових мутацій в генах відкривається щороку. І тому, коли ми робимо дослідження в цьому році і ми нічого не знайшли, якщо ми зробимо через 2 роки, можливо, щось зміниться. В чому корисність генетичної діагностики в вроджених помилках імунітету? Не при всіх первинних імунодефіцитах рутинні методи виявляються інформативними, тому що, наприклад, субпопуляції лімфоцитів не показують нам функцію Т і Б клітин, вони показують її кількість. І робити функціональний тест для того, щоб визначити роботу Т-лімфоцитів, на сьогоднішній день практично немає такої установи, де це було б доступно.
Практично не існує патогномонічних ознак первинного імунодефіциту, де ми точно можемо сказати, що це там не муковісцидоз, а первинний імунодефіцит, або циліарна дискінезія, або первинний імунодефіцит, тому нам потрібна генетика для того, щоб це визначити. Багато захворювань мімікрує під імунодефіцит, ну, наприклад, як первинна циліарна дискінезія, хвороби накопичення з гепатоспленомегаліями, вони також мають підвищену схильність до інфекції, це також генетика дозволить нам їх відрізнити. Імунодефіцит може проявлятися нетипово, а ще буває один ген і багато клінічних фенотипів описано. Підвищення функції, зниження функції. І генетична діагностика нам дозволить підтвердити діагноз, зняти помилкові, часто визначити терапевтичний підхід і ще знати прогностичну освіченість. Наприклад, якщо ми знаємо мутацію в певному гені, ми можемо знати, що такий пацієнт схильний до певних видів раку, і ми можемо його моніторувати, ми будемо насторожені. Або схильний до аутоімунних захворювань, або схильний до, наприклад, атрофічного гастриту. Тобто ми будемо пам'ятати, що нам потрібно перевірити. І, звичайно, генетика дуже велике значення має в сімейному тестуванні, визначенні репродуктивних ризиків, тому що рано чи пізно пацієнт звернеться з питанням, які будуть діти, які будуть внуки, як народити здорову дитину. І знаючи генетичний дефект, ми, звичайно, можемо це використати. А ще буває, що цікаво, ще буває багато генів і спільний фенотип. От як при загальному варіабельному. Ніби всі пацієнти схожі, а захворювання викликається мутаціями в різних генах. Або, наприклад, є лімфопроліферація, а це може бути аутоімунний лімфопроліферативний синдром, АПДС, загальний варіабельний. Тобто і генетика нам дозволить їх відрізнити. Це такий збір генетичних діагнозів за майже 20 років роботи нашої колишньої кафедри дитячих інфекцій, дитячої імунології і імунологів з усіх регіонів України на 2021 рік. Тобто в нас була проведена генетична верифікація діагнозу в 25% всіх пацієнтів, при тому, що в нашій країні це не проводиться. Ну, я вважаю, що це такі потужні, потужні зусилля. І були визначені мутації в 80 генах різних, а ну, на сьогоднішній день написано 500. Частіше за все це NBN, синдром Ніймеген, другий за частотою це ген BTK, брутонівська тирозинкіназа, і третій це синдром Ді Джорджі, ну і потім вже Віскота Олдріча, Луї Бар, а інші зустрічаються набагато рідше. Тобто це до того моменту, коли ми попросили біофарму підключитися в допомозі, тому що це надзвичайно цікаво. Були три мотивації. Перша – це дуже цікаво, ми не можемо заспокоїтися, коли ми не можемо провести генетичну діагностику, пацієнт не може її оплатити. Друге, це дійсно вирішує питання для пацієнта нерідко і визначає подальшу тактику. Третє, Третє – це наука, тому що коли буваєш на міжнародних конгресах і бачиш, коли люди показують результати генетики, показують якийсь спектр, а в твоїй країні це сіра пляма, ну то виходить трошечки неприємно. І тому це такі три потужні мотиватори. І ми дякуємо Біофарм, що це допомога пацієнтам, і це допомога вийти нам на новий рівень, власне, наукових досліджень. Отже, в 2022-2023 році ми домовилися про таку співпрацю, але я хочу тут наголосити, що оскільки це все-таки, ну, как би, договір такий з комерційною установою, ми, коли розглядаємо і приймаємо рішення про проведення або не проведення генетичного обстеження, така умова була обговорена, що це пацієнти з високою ймовірністю потреби в замісній терапії внутрішньовенним імуноглобуліном. І це буває однією з причиною відмов, коли ми розуміємо, що пацієнт, очевидно, має імунодефіцит, але він не має, скоріше за все, дефекту антитілоутворення. Розроблені критерії включення, і ми, хто ще не взяв участі, дуже запрошуємо приєднатися. Це така анкетка. Тут клінічні критерії, де щонайменше дві галочки повинно бути для того, щоб ми включили. Є критерії виключення. Пацієнт має бути обстежений на ВІЛ, ну, щоб ми не робили генетику, не виключивши ВІЛ. Виключена вторинна причина імунодефіциту, і пацієнт не отримує або не отримував нещодавно ритуксимабу. Ну, тобто не отримує імуносупресивну терапію. Після цього ця формочка надсилається Ользі Хіоаре, вона тут присутня. Якщо хтось не знайомий, можете підійти познайомитися в перерві. І після того ми робимо такий консиліум, де присутні я, Юрій Степановський, Анна Гільфанова, з нами Світлана Борисівна Донська і Ольга присутня. І ми, значить, разом, якщо ми сперечаємося, ми голосуємо, беремо чи не беремо. У нас іноді дебати, іноді хочеться, ну, вроді пацієнту допомогти, то потім я розумію, що ми мусимо бути чесними так, як ми обіцяли. А потім ми, ну, може іноді, може так трапиться, що все-таки імуноглобулін буде отримувати, тому що дуже хочеться допомогти, але є деякі, я пізніше скажу, ну, власні висновки зі зроблених досліджень. Значить, всього ми розглянули 83 пацієнти за 2 роки. В 22-му році відхилено 12, в 23-му відхилено 22. Ну, по-перше, пацієнтів було більше, по-друге, ми трошечки навчилися. Коли ми отримували негативні результати, ми потім аналізували, що були більші підстави вважати, що в пацієнта вторинний імунодефіцит. Мутації, в яких були виявлені гени, є такими, ну, досить рідкісними. Тобто там, де це було дійсно неочевидний діагноз. Ну, Що загалом в схемі? Значить, підтверджено генетикою 14 всього пацієнтів з обстежених. Ну, бачите, деякі ще в процесі. В частини пацієнтів ми на основі генетики виключили первинний імунодефіцит або знайшли іншу патологію, тому що там бувають приєднані інші гени. А частині виставили первинний імунодефіцит, незважаючи на негативний результат. В більш ніж половині випадків результат генетичного дослідження вплинув на лікування, на прийняття рішення. В частину не вплинув, тобто ми його як лікували, так і продовжуємо лікувати. Ви просто підтвердили генетичний діагноз. Але в частини змінив, що саме цікаво, це результати впливу на трансплантацію кісткового мозку. В двох пацієнтів було прийнято рішення про трансплантацію, щоб був знайдений комбінований імунодефіцит, а в двох відмінено трансплантацію за результатами генетики, яка вже майже була запланована. Тут я хочу сказати, що нас іноді ображаються, люди перестають подавати. Чому ми іноді відхиляємо? Тому що, ну, не відповідає критеріям. Не відповідає критеріям або при перевірці, ну, недостовірні критерії. Ну, наприклад, написано гіпогама, але ми просимо ж надати все-таки підтвердження. Ми оцінюємо, ну, нема гіпогама-глобулінемії. А це один із критеріїв, які включаються. Або не використано резерв інших обстежень, які ще можна зробити тут. Тому що генетика – це дорого, і це кінцевий часто етап, або там, де вже нічого не можна зробити. Ну, наприклад, буває таке, що подається пацієнт, якого зроблений взагалі тільки один імуноглобулін однократно. Ну, це мало, ми можемо тут продовжити обстеження в Україні. Є додаткові обстеження, які можуть бути використані. Або ми бачимо, що пацієнт може бути більше схожий на муковісцидоз, це можна зробити в Україні, і ми його візьмемо після того, як муковісцидоз буде виключено генетиками. Якщо вірогідність малоймовірно, хоча видно, що пацієнт має генетичну патологію, але скоріше за все не імунодефіцитна. Чому відхиляємо? Тому що якщо це синдромальні ознаки, краще йому робити повний екзом. Під ймовірний, але ймовірно не антитілоутворення, ну, наприклад, нейтропенія, так часто буває. Це очевидно, що в пацієнта, скоріше за все, генетичний дефект, вроджена нейтропенія, але це не дефіцит антитілоутворення, але, звичайно, генетичне обстеження він потребує. Або якщо результат обстеження малоймовірно вплине на тактику лікування. Чому нас навчила генетика? Спочатку, коли ми почали отримувати перші результати, будь-яке, що там написано, ми чіплялися і вважали, що то щось знайдено. Не всі мутації клінічно значимі, мало того, навіть не всі патогенні мутації клінічно значимі. Весь час потрібно порівнювати з клінікою.
Вторинні імунодефіцити мімікрують під первинні. Імуносупресивна терапія, протисудомна терапія викликає помірну гіпогамаглобулінемію. З другого боку, в деяких пацієнтів може бути поєднання з епілепсією. Тут досить важко оцінити, але ми обстежили декілька пацієнтів на протисудомній терапії, нічого не знайшли і вирішили зупинитися, тому що, очевидно, це вторинний імунодефіцит. Після відміни терапії, якщо буде утримуватися зміни в імунологічних показниках, то тоді можна переглянути. Важкі хірургічні втручання на кишечнику призводять до дуже виражених змін в імунограмі. Там, де ми змінили рішення про трансплантацію кісткового мозку, хлопчик маленький хворів обструктивними бронхітами. І кожного разу мама неконтрольовано давала ректодельт. Ну, при обстеженні тяжкий комбінований, 8 місяців, мало того, клініка, інтерстиційна пневмонія, кандидоз в ротовій порожнині, ну класика. Класика тяжкого комбінованого імунодефіциту, всі клітини знижені, імуноглобуліни, ну, G на рівні 3 грами на літр. Ми відсилаємо на генетику, і навіть на полі, може вже пишемо заключення на трансплантацію, ініціюємо HLA-типування, щоб не втрачати час. Через який час, поки генетика робиться, відсилається, ми робимо контрольне імунологічне обстеження, воно стає кращим. На момент, коли приходить генетика, вона приходить негативна. Ми задумуємося, робимо ще одне імунологічне обстеження, воно зовсім нормально, він одужав. Тобто великі дози глюкокортикостероїдів можуть дуже сильно вплинути і на клініку, і на показники. І потрібно дуже обережно підходити до інтерпретації. Значить, перше, що ми оцінюємо, чи мутація патогенна. Якщо патогенна, ну, то, звичайно, все легше. Але є багато мутацій невизначеної значимості, і якби їх не було, нам би було дуже складно, тому що вони насправді дуже помічні. Мутація невизначеної значимості – це невідомо, чи вона патогенна, чи ні. Як правило, вона раніше не описана. Ну, не описана не означає, що патогенна. Існують алгоритми моделювання за допомогою штучного інтелекту, і це, як правило, зазначено, але в висновку лабораторії все одно написано обережно, невизначеної значимості, тому що не повідомлялося. В таких випадках можна перевірити прямих родичів. Якщо в прямих родичів є таке саме мутація, але нема клініки, ймовірно, що все-таки мутація не патогенна. Але теж буває різна пенетрантність і різний вік маніфестації. А друге, що ми оцінюємо, це тип успадкування в результаті. От, наприклад, це результат позитивний, він так звучить позитивний. Є одна патогенна мутація в одному гені, ще одна патогенна мутація в іншому гені. Але коли ми оцінили всі ці, тобто два гени щонайменше мають патогенну мутацію. Але все це захворювання за аутосомно-рецесивним типом успадкування, і тому вони незначимі. Потім ми оцінюємо, чи підходить за клінічними ознаками. Отут, наприклад, два гени. І це за тромбоцитопенію відповідає, в пацієнтки немає. Це відповідає за мієлодиспластичний синдром, і, власне, прояви є, хоча ми все одно, звичайно, з обережністю. Якщо я хочу сказати пару слів, що чому ми іноді, незважаючи на негативний результат, ставимо? Ну, тому що ще, може, не сталися ті 50 нових, які відкрили. І в нас є клінічні критерії і є клініко-лабораторні критерії. І в настанові 2021 року є дуже велика табличка діагностичних критеріїв діагнозу для пацієнтів без генетичного підтвердження. Прямо, ну, на дуже велику кількість нозологій, клінічні критерії, навіть альтернативний діагноз написаний. І загальний варіабельний дійсно ставиться на підставі клінічних критеріїв. Але ми в частини пацієнтів, ми майже завжди все-таки виконуємо генетичне обстеження. Чому? Тому що, от, наприклад, в гені CTLA-4 мутації призводять до того, що вони мають лімфопроліферацію, є таргетна терапія, сиролімус або абатацепт. І знання цієї мутації дозволяє нам уникнути неконтрольованого застосування глюкокортикостероїдів, побічних ефектів, а перехід на таргетну терапію. Мутації в гені TNFRF1 13B відповідають за дефектний білок ТАЦІ і вважається самим частим при загальному варіабельному імунодефіциті. Але умови обстеження в лабораторії Інвіти такі, що якщо ми обстежили одного пацієнта, можна обстежити безкоштовно родичів. І це дало нам змогу обстежити 21 особу з 12 сімей. І тільки двоє пацієнтів мали, власне, фенотип загального варіабельного, який відповідав критерії. В одного був АЛПС-подібний синдром, тобто схожий на аутоімунний лімфопроліферативний синдром. Не було гіпогама. Є збільшені лімфовузли, збільшена селезінка, збільшена печінка. Тобто чіткий фенотип, ми очікували в генетиці отримати мутацію в гені ЛПС. В 7 пацієнтів просто була лейкопенія. В частини була лімфопенія, помірна гіпогама, парціальний дефіцит А, і 6 були безсимптомними родичами. І, можливо, ці легкі ознаки є передвісниками більш важкого фенотипу в майбутньому. Ми маємо цих людей моніторити. Ніхто ж не знає, коли, власне, розвивається загальний варіабельний, оскільки він діагностується в дорослому віці, а оці етапи проходять без нашої участі. І ну, ми представили ці результати на конгресі, який був в листопаді ІПІКу, да, тому що, ну, і знову ж таки, генетичне обстеження і підтримка фінансова цих обстежень дала нам можливість також все-таки мати якісь результати. Отже, генетика, з одного боку, це ключ до діагнозу, але нам треба утримати баланс від не пропустити ПІД до гіпердіагностики його за мутаціями, які не визначеної значимості. Нам треба раціонально використовувати ресурс генетичної діагностики, тому що він високовартісний, і ми, можливо, можемо використати інші ресурси. І дуже важливо правильно і дуже обережно інтерпретувати, тому що ми іноді, нам здається, що ми все зрозуміли, потім ми обстежуємо родичів, і виявляється зовсім інша картинка. І я дякую вам за увагу і просто запрошую приєднуватися. Навіть якщо ми не пропустимо, ми гарно поговоримо в Зумі.
Дуже, дуже вам дякую. Ви знаєте, не можу не відмітити про те, що мені здається, що більшого досвіду в нашій країні просто, ніж ваша команда, просто ніхто не може мати. І я ще теж хочу принагідно подякувати Біофармі за те, що дає теж таку можливість нам всім приєднатися і активно працювати почати. Дякую.